Уявіть ситуацію: зима, сутінки застали вас посеред шляху. Сніг уже не просто хрумтить, він здається важким, ноги мокрі, пальці стали неслухняними, як чужі, а кожен вдих опікає легені. Ви йшли довго, лісом, полем чи старою закинутою дорогою. Спочатку була надія, ще кілометр і все, але в якийсь момент ви просто перестали рахувати час. Ви рухались лише тому, що знали, зупинка – це холод. Ваше тіло працювало на автоматі, аби просто дійти будь-куди, де є стіни. І раптом ось воно – укриття, покинута будівля, заглиблення в землі або просто густі кущі, які нарешті зупинили цей нещадний вітер. Місце, де тихо. У цей момент ваш мозок починає шепотіти дуже переконливо: відпочинь, тут безпечно, лише на хвилинку, ти заслуговуєш на теплий спокій. І саме в цю мить більшість робить фатальну помилку. Це не паніка, це не відчай, це нормальна, але підступна робота нашого виживання. В екстремальних умовах мозок вмикає режим максимальної економії. Він хоче зберегти те, що залишилось. Він підказує найпростіший шлях – заспокоїтись, сховатися і завмерти. Колись у печерах це рятувало життя, але на морозі цей механізм стає вашим ворогом. Коли ви завмираєте в укритті, кров відходить від кінцівок, тіло перестає тремтіти, бо мозок вирішив: ми в безпеці. Притупляється відчуття холоду, натомість приходить дивна, майже приємна млявість. Мозок надсилає хибний сигнал: все добре, загрози немає. Саме тому люди сідають буквально на мить, прихиляються до стіни, заплющують очі і більше не відчувають, як минає час. Це не слабкість, це біологічна ілюзія. Укриття потрібне лише для одного – на хвилинку відновити дихання, сховатися від вітру і зібрати думки докупи. Але тільки як вам стало надто спокійно, це тривожний дзвінок. Це означає, що мозок почав вас обманювати. Виживає не той, хто знайшов найтихіше місце, а той, хто знає, коли не можна слухати власний інстинкт. А що робити, коли сили закінчились зовсім, і як змусити тіло рухатись далі, коли воно вже не слухається? Про це у наступному відео.